ХХ століття залишило нам у спадок події минулого, які, віддаляючись, не втрачають своєї актуальності і вимагають осмислення досвіду боротьби вже українцями нинішніми. До таких подій належить і 22 січня 1919 року, день прийняття акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, котрий увійшов в історію України як національне свято – День Соборності. Вшанувати пам'ять найвідомішого співця українського народу Тараса Шевченка зібралося цього дня чимало городян, представники міської та районної влади, депутати всіх рівнів, керівники підприємств і державних установ, учні та студенти. Першими поклали квіти до пам'ятника Кобзареві виконуючий обов'язки Криворізького міського голови, секретар Криворізької міської ради Сергій Маляренко та перший заступник міського голови Андрій Гальченко. Взяли участь в церемонії і народні депутати України Юрій Любоненко, В'ячеслав Задорожній та Костянтин Павлов. Вклонилися Кобзареві і духовенство Криворізько-Нікопольської єпархії.
Про це давно мріяли всі справжні патріоти нашої держави. Ми повинні тільки єднатися і тим самим звеличувати нашу Україну. А ми на своєму рідному Криворіжжі разом з громадою нашого міста будемо робити все, щоб наше місто процвітало, було найкращим в нашій країні і наші нащадки пишалися тим, що вони криворіжці.
Наше завдання сьогодні і наші молитви, і особливо людей церковних, віруючих, духовних, про те, щоб Господь благословляв нашу Україну єдністю, щоб сьогодні ми всі допомагали один одному, а найбільше прикрашали нашу землю добрими справами, братерством і свідчили цілому світу, що ми є Божа держава, народ Божий, благословенна Україна. Святом!
До проголошення соборності пролягав тернистий шлях. У січні 1918 року заявила про себе Українська Народна Республіка, а на територіях, які входили до складу Австро-Угорської імперії, було створено Західноукраїнську Народну Республіку. Але знадобився майже рік, доки в грудні лідери двох держав підписали передоб'єднувальний договір, котрий увійшов до історії як акт злуки українських земель. Його оприлюднили 22 січня 1919 року в Києві на Софіївській площі. І хоча єдиною Україна пробула недовго, через кілька місяців більшовики захопили Київ, а Східну Галичину окупувала Польща, цей акт мав величезне політичне та історичне значення для створення української держави.
Це століття залишило дуже багато визначних актуальних дат для України. Да? Однією з таких дат можна вважати 22 січня 1919 року. Українська земля – це одна земля, всі ми українці, незалежно від того, східна територія чи західна територія України. Ми всі повинні жити злагоджено і працювати для своєї держави.
Саме в цей день українці відчувають себе єдними, соборними, і ми можемо відчути себе як нація.
Для сучасної молоді День Соборності України скоріше важливий історичний факт, ніж святкова дата. Однак всі юнаки та дівчата визнають вирішальну роль цієї події для сучасної України.
Свідомістю українського народу прийшла давно, але території були роз'єднані. Тому це свято не потрібно забувати і завжди пам'ятати, що український народ – це сила, воля.
Наша єдність, ну, по-перше, у нашій мові. Ми намагаємося розмовляти нашою українською мовою. І наші традиції, і те, що ми зараз тут зібралися, це дійсно показує, що ми єдина держава.
Офіційно День Соборності почали відзначати у 1999 році, а в грудні 2011-го президент Віктор Янукович оголосив його Днем Соборності та Свободи. Саме ці поняття є складовими незалежності, заради якої боролися протягом століть українці. Тому зараз святкування Дня Соборності – це не лише наша вдячність творцям акту злуки, а й моральний обов'язок берегти пам'ять про тих героїв, які заплатили життям за здійснення мрії усього українського народу. Бо тільки соборна Україна може бути вільною та незалежною. Це добре знали наші предки ще багато років тому.